А перед початком відео хочу вам прорекламувати магазин LE ART STORE. Тут ви знайдете цікаві набори аналогу LEGO по хорошим цінам та різні м'які та лабубу іграшки. А також за промокодом ROSTART отримаєте безкоштовну доставку по всій Україні. Посилання буде на магазин в описі. Всім привіт! Сьогодні буде огляд на всі мої LEGO мініфігурки. Їх вже назбиралось в мене доволі багато. І як висновок я зробив, що якби я цілий рік купляв кожен день по одній мініфігурці, то за рік в мене назбиралась би така колекція. Бо тут 365 мініфігурок. Доволі довго я збирав ці всі мініфігурки, бо деякі стояли на стенді, що було легше, щоб їх зібрати, а деякі то в машинці, то просто з деталями різними. І всіх я їх склав докупи, і ось яка колекція в мене вийшла. Я здивований, що за останні півтора роки в мене появилося стільки багато оригінальних мініфігурок. Бо тут десь плюс-мінус наполовину ділиться оригінальні мініфігурки і китайські. Бо раніше в мене було набагато більше Китаю, але з часом я його почав і продавати, і за рахунок цього купляти оригінальні мініфігурки. Велика частина з них є на фентезі тематику, також трошки сіті, і дуже маленька частина є справді оригінальних військових мініфігурок, кастомних від різних компаній, TMC, United Bricks і тому подібних. Я буду вам показувати мініфігурки по секціям, як я їх посортував, і в кінці також покажу ті мініфігурки, які є з цієї колекції мої найулюбленіші. Тому дивіться до кінця, також напишіть, як вам така рубрика, чи ви хотіли побачити огляд на всю мою лего-кімнату, огляд, можна так сказати, рум-тур, і також обов'язково лишіть відгук на це відео. Останній рік, напевно, я почав купляти більше навіть самі мініфігурки, ніж набори. І розумію, що ніби вже й велика колекція, але все одно ж хочеться більшого. А з другого боку, я розумію, що якби я показав собі з 20-го року або з 22-го цю колекцію, то я б в той момент взагалі би офігів. Тому що тут вже доволі багато оригінальних мініфігурок, бо в той момент в мене було там пару мініфігурок, яких можна було перерахувати на пальцях однієї руки. А тут вже доволі класна колекція як і оригінальних мініфігурок, так і китайських. Також можете написати в коментарях, яка у вас колекція, скільки у вас мініфігурок, чи багато у вас оригінальних, чи більше військових китайських мініфігурок. Буду вам дуже вдячний. Ну і також розумію, що в мене не найбільша колекція в Україні. Розумію, що в когось є і менше мініфігурок, ніж в мене, а є, думаю, що і набагато більші колекції, особливо там з оригінальних мініфігурок. Бо в мене тут десь в районі 180 оригінальних мініфігурок, але я гарантую, що в когось з вас є і набагато більша колекція. Але чим багаті, тим і раді, і надіюся, що все з часом буде поповнюватись колекція новими мініфігурками. Ну і ось так це все масштабно виглядає. Всі моїх 365 мініфігурок. Сам в шоці, як воно це все виглядає на чотирьох пластинах. Дуже-дуже класно виглядає. І зараз я вам буду показувати вже детальніше по секціях. Ну і перейдемо до детальнішого огляду. На задньому фоні в нас стоять римські легіонери і також різні солдати.
Збоку у нас лицарі середньовічні китайські стоять. Ну і далі вже починаються легендарні радянські солдати, які я задіював в різних анімаціях. Ось така в мене колекція. Ну і далі вже починаються мініфігурки на сучасну війну, солдати ЗСУ, орків і також різного спецназу. І зараз я вам покажу трішки їх детальніше. Далі йде друга частина китайських мініфігурок. Так, ззаді в мене знаходяться прості, типу Lego City, тільки Китаю. І також різні солдати японців і велика кількість німців у мене знаходиться. Так, ось так це все виглядає. Теж надіюся, що колись руки дійдуть до того, щоб зняти якусь анімацію і на Другу світову, але лишається тільки надіятись. Ну і також ось тут знаходяться американські солдати на Другу світову і різні афганістанці і тому подібні солдати. Далі перейдемо до вже цікавішого. Тут у нас знаходяться прості мініфігурки Lego. Тут їх дуже є багато з різних серій: Майнкрафта, Гаррі Поттера, Сіті, навіть того ж самого Марвела і з колекційних мініфігурок. Це, в принципі, звичайні мініфігурки, які не так і багато коштують, навіть для того, щоб їх придбати. Ну, а вже на другій частині то знаходяться мої більш улюблені мініфігурки, і також вони вже дорожче коштують. Так, ось тут в мене є мініфігурки оригінальні військові. Це, напевно, ізюминка моєї колекції. І також різні солдати, і також фігурки типу Сіті. Ось так вони виглядають. Дуже мені подобається, як камера передає цей жовтий колір, аж так тепло на душі від нього стає. Ну і цікаво, чому Lego використовують, ну і ще в минулому почали використовувати саме жовті Lego обличчя, хоча вже з часом почали і тілесні використовувати, але мені здається, що якщо кажеш про Lego, то зразу на уяву спадає мініфігурка з жовтим обличчям. Ну і тут вже моя колекція фігурок на середньовіччя починається. Здебільшого всі фігурки з різних серій колекційних мініфігурок. Ну і також є якісь кастомні, або теж, умовно, з серії Гаррі Поттера, або спеціально з різних серій, типу Creator, які використовувались в замку і тому подібне. Ось так виглядає. Ззаді велика армія вампірів моя, також трошки вовків. Є фігурки лицарів Лева, лицарів Сокола, ну і різні мініфігурки на цю тематику. Дуже мені подобається цей стенд, тому що, ну, останнім часом полюбив саме мініфігурки на тематику фентезі. Ну і хто додивився до цього моменту, ви найкращий. Я вам покажу мої улюблені фігурки з військових, а саме китайських мініфігурок.
Ось так вони виглядають. Чесно, довго думав, які вибрати, але все ж зупинився саме на цих. В цій колекції є солдат ЗСУ, афганістанський солдат, німецький солдат, радянський НКВДшник, японський солдат і російський солдат. Ось так вони детальніше виглядають. Як на мене, дуже класні мініфігурки і принти тут просто супер, навіть як на те, що це китайські мініфігурки. Ну і логічно, що далі покажу вам свої улюблені оригінальні мініфігурки. Топ-1 фігурка — це, звісно ж, оригінальна мініфігурка солдата ЗСУ. Далі йде Індіана Джонс, нова фігурка, кастомна фігурка якогось дідуся з 90-х років з колекційної серії Орк, якого я, на щастя, достав, і російський солдат оригінальний, який є поранений. Ось так ці мініфігурки виглядають детальніше. Дуже класні мініфігурки, обожнюю їх. Також деколи буває, що навіть беру, щоб ними полюбуватися. Ну і мертвий російський солдат. Як можна не любити таку мініфігурку? Ну і на цій ноті наш огляд підходить до кінця. Дякую всім, хто глянув це відео. Ви найкращі. Напишіть, будь ласка, коментарі, чи ви хотіли бачити огляд на мою кімнату. Ну, більше як на стіл, де зберігається моє лего, і в загальному показати вже детальніше свою колекцію лего. Не забувайте підтримувати канал хоча б підпискою, лайком, коментарем. Ну а також, якщо маєте пару гривень, то можете закинути на донатний сервіс, який буде в описі під відео. Ну і дякую всім, хто дивився до цього моменту. Ви найкращі. Чекайте нових відео на каналі.